Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог, психолог, і тема сьогоднішнього випуску – це топ-5 інсайтів 2023 року. Одразу хочу вас зупинити, щоб ви не подумали, ай, вона зараз буде розповідати про своє нудне життя за цей рік. Ні в якому разі, повірте, ці інсайти, вони дуже сильно змінили моє життя і змінять ваше, тому обов'язково додивіться до кінця. І так, як то кажуть, без прелюдій переходимо до діла. І так, перший інсайт, який я зрозуміла, усвідомила, втілила і отримала вже неймовірні результати, це він полягає в тому, що люди – це дуже великий ресурс. Що всі наші можливості, гроші, ідеї, пропозиції, вони всі, це все приходить через інших людей. І чим більше у вас круг спілкування, тим більше у вас всього цього. Тому треба виходити зі своєї мушлі, треба вчитися себе презентувати, треба проявлятися, треба заявляти про себе, треба вчитися комунікації, тому що інші люди – це неймовірне джерело, да, всіх благ. Тому що нам вже не приходять просто гроші, да, з неба вони впали, нам не приходить просто пропозиція, просто, знаєте, лист такий з неоткуда. Да, такого не буває. Все це приходить від інших людей, і тому чим більше у нас інших людей, чим більше у нас стосунків з іншими людьми, тим більше у нас можливостей. Я це зрозуміла десь з літа, я зрозуміла, що на якомусь етапі я, знаєте, як застопорилася, да, на одному рівні, я хочу розвитку, але фізично я цього зробити не можу. Я стала замислюватись про свою команду. Це була моя мрія велика, і дійсно, коли я пішла на цей крок, а зрозумійте, не всім людям легко знаходити, да, спільну мову з іншими людьми, не всім легко, знаєте, як залежати від інших людей, да, якісь фінансові мати справи такі сумісні. Це складно. І насправді це великий крок такий, знаєте, для пропрацювання, для багатьох людей, не для всіх. Комусь легко це робиться, мені – ні. Але я пішла в цей свій, да, такий, не знаю, в зону, скажімо так, дискомфорту. І хочу сказати, що це був моє одне з найкращих рішень, тому що з приходом людей в мою команду, які допомагають мені, да, створювати все те, що ви бачите, дійсно в мене з'явився дуже великий ріст. Це по-перше. По-друге, це вихід взагалі з своєї мушлі і, знаєте, як Вчитися спілкуватися з іншими людьми на різних заходах. Да? Я почала ходити по різних навчаннях. Я зрозуміла, що треба виходити зі своєї цієї скорлупи, треба йти в люди, треба спілкуватися і не просто, знаєте, як відсиджуватись десь там на задніх рядах, а треба прямо активно заявляти про себе. Вам може здаватися, що я така сиджу, записую ролик на Ютубі, скоріше за все, мені це все легко дається. Ні, я дуже в собі довгий час була невпевнена, закомплексована, людина, яка коли щось казала, вона червоніла, і це був великий такий, знаєте, ну, такий блок для того, щоб спілкуватися. Я боялася, що я в будь-який момент можу, мій цей стрес, він може, да, <laughs> вилитися на обличчя, я буду просто червона. От, але я в цьому році, от особливо десь з осені, я почала активно ходити по різних закладах і не про заходах, да, там, навчаннях, на якісь тренінги, там, де є живе спілкування, і не просто ж кажу сидіти десь, а прям активно знайомитися, спілкуватися з іншими людьми, заявляти про себе, активно комунікувати з іншими людьми, да? Тобто бути проявленою. Розумієте, я собі дозволила бути побаченою іншими людьми. І це дало неймовірний взагалі поштовх, ріст, да, і масштабів моєї діяльності. Мене почали запрошувати на різні уже інші заходи як спікера, в мене зав'язалися різні колаборації з іншими людьми. Коротше, неймовірний дало мені це результат. Тому перший мій інсайт, що і все, що ми хочемо, воно все є у інших людей. І тільки від того, як ми вміємо вибудовувати, да, цю комунікацію, від цього залежить, як швидко ми цього досягнемо. І, до речі, звісно, для того, щоб спілкуватися з іншими людьми спокійно, да, свободно проявляти, вільно проявляти свою, ну, виявляти свою думку, да, заявляти про себе, тут треба працювати і самооцінкою, і треба не залежати від думки оточуючих. І, до речі, в мене на ці теми є випуски також на Ютубі, обов'язково подивіться, вони дуже корисні. От, тому це шлях, да, для того, щоб вчитися проявлятися в цьому світі, комунікувати з іншими людьми, це навичка, яку треба вчити. Це перший був мій інсайт. Другий інсайт, дуже складний для мене, але я маю про це сказати, це те, що вибачити можна і треба все. Знаєте, взагалі оці всі образи, вони дуже схожі на, як важелі, да, такі, які погрузли на наших ногах, і чим більше в нас цих образ, тим повільніше ми йдемо, да, проживаємо наше життя. І від цих образ треба, звісно, позбуватися. Це стосується як таких дрібних образ. Я там ображена на сестру, на подругу, на сусідку, да, я прям от кручу, кручу ці образи. Від цього треба позбавлятися. І так само від великих таких, знаєте, скажімо так, фундаментальних образ на наших батьків.
Тема батьків для мене в моєму блозі дуже активна, і я дуже часто це транслюю, тому що в мене є мій досвід, да, цього шляху пробачення батьків. Ну, в моєму випадку це батько. Да, з мамою в мене гарні стосунки, а от з батьком в мене були складні стосунки. І цей шлях, він був дуже довгий, дуже довгий, багато-багато років. І, знаєте, оцей такий, ну, начебто, спроби налагодити стосунки, він був в декілька, скажімо так, етапів, да, відбувався, і кожен раз щось мені не вистачало, да, так остаточно примиритися. І от тільки в 2023 році, до речі, я про це писала ціль свою, щоб налагодити стосунки з батьком, саме у 2023 році я написала таку ціль, і у квітні місяці я прийняла рішення після певного навчання, знову ж таки, да, інсайту, я зрозуміла, що як я можу говорити про вас вчити, про прощення батьків, тому що я дуже часто підіймаю цю тему і навіть консультації проводжу, да, як треба прощати батьків, вибачати, як треба розуміти, для чого вони нам, да, от з такими уроками, для чого вони нам. І я подумала, що адже сама я ніколи не вибачалася перед своїм батьком. Я постійно була в позиції дитини, що ну, це він має вибачатися, це я, знаєте, потерпіла, да, від виховання і взагалі від різних там подій. Да, це він, ну, во всьому він винен, а я така, да, я ні в чому не винна. І от була в такій ролі ображеної дитини. І тільки от в квітні місяці я прийняла рішення, що ні. Я маю вибачитися перед батьками, перед батьком, адже дивіться, зараз трішечки філософії, да, що наші батьки – це наш фундамент, да, це наша основа, це те, з чого ми складаємося, це частина нас. І коли ми відкидаємо когось із батьків, це ми відкидаємо частину нас. І це дуже сильно шкодить нашому життю, да, безумовно. І довгий час, я ж кажу, я пропрацьовувала, я начебто і розуміла, і приймала, і я вже була в цьому шляху пробачення. Але саме попросити пробачення я ніколи навіть в мене в голові не було цього. І от в квітні місяці я прийняла рішення, що я йому зателефоную і попрошу вибачення. А за все, що я також говорила, да, за те, як я себе вела, які слова я могла казати там в пориві якихось конфліктів. І я зателефонувала, вибачилася зі слізьма, і була дуже чудова розмова, і це закінчилося, да, примиренням таким остаточним і повним таким відпусканням цієї образи. Все тільки через пробачення, отаке фізичне, я попросила вибачення у батька, і це мені неймовірно допомогло. І знаєте, через півроку його не стало, він помер. І знаєте, коли оце вже перший шок пройшов, да, коли я дізналася, що він помер, там, коли вже були похорони, я Зрозуміла, що найкраще, що я зробила в цьому році і, мабуть, у всьому житті своєму, це те, що мені вистачило мудрості вибачитись і налагодити, да, оці стосунки і прожити півроку в гарних стосунках. Я прям дякувала Богу, Всесвіту за те, що мені дали цю мудрість, і як би я себе корила, да, як би я себе звинувачувала, що я не пробачила його. І знаєте, коли людина, коли її вже не стає, да, коли вона пішла з життя, ти розумієш, що оці всі такі дрібки по життю, да, на які ми ображаємося, на наших батьків, у когось це не дрібки, і повірте, в мене також була не дрібка, да, моя образа на батька. От, але коли його не стало, це все таке дрібне, і це таке все неважливе. І що найкраще, що я зробила, це те, що я встигла вибачитись і прожити півроку з ним в гарних стосунках. З відчуттям, що в мене є і був тато, да, і все добре. А тому хочу вам сказати, що ті, хто ходять, ображаються на своїх батьків, повірте, що коли їх не стає, стає дуже боляче, і ви вже нічого не можете виправити. Тому мій такий, це який, Боже, другий, да, великий інсайт, що треба вибачатися вам перед батьком. І не очікувати нічого, да, взамін, розумієте? Тому що не всі батьки можуть вам відповісти взаємністю. Хтось може сказати, що ти придумала таке, чу, дивно, що ти мені таке кажеш, да? Ну і слава Богу, що ти вибачилась, давно пора. Да? Може бути будь-яка реакція ваших батьків на вас. Ви це робите не для батьків, ви це робите для себе. Да, в принципі, ми все в цьому житті, да, ми ж робимо для себе. Ми ж навіть коли помирає людина, ми ж плачемо про себе, про свою біль, про свої почуття. Тому, повірте, вибачитися перед батьками і вибачити їх щиро в своєму серці потрібно вам. І потрібно це зробити при житті, поки у вас є ця змога. Другий мій такий важливий і дуже-дуже складний інсайт. А третій – це те, що моя філософія, яку я дуже часто транслюю, що немає проблем, є задачі, вона працює навіть в найскладніші періоди мого життя. От я вам вже сказала, да, про цей складний період в моєму житті, осінню, коли не стала батько, це був складний дуже період, і в цей час я дізнаюсь, що у моєї мами діагноз, да, дуже такий невтішний, от буквально тут похорони, да, і тут от 3 дні проходить, і мамі кажуть, що в неї дуже поганий діагноз. І, здавалось би, можна було в цей період, да, просто, от, знаєте, почати, не знаю, рвати волосся на собі, погрязнути в жалі до себе, що так світ несправедлив, за що це мені, да, як ми дуже часто любимо, <clears throat> просто битися головою о проблему, знаєте, розбиваючи собі лоб в кров. А я зрозуміла, що немає проблем, є задача. Що в тих питаннях, де ти не можеш нічого вже змінити, як смерть батька або хвороба мами, ти не можеш ніяк вже тут змінити. Ти маєш тільки вирішувати там, що ти можеш, да? Поховати тата, влаштувати похорон, згадати його теплим словом, подякувати за життя, да? І так само мама. От є діагноз, що ти можеш робити? Ти можеш що? Аналізи, шукати клініки і ще більше працювати, тому що, да, для цього потрібні гроші. Тобто немає проблеми як такової, є просто задача. І ти ті задачі, які ти можеш виконувати, ти їх просто береш і виконуєш. І повірте, ця моя філософія, вона мене витягнула в цей складний жовтень. Не жовтень, а листопад. От, тому користуйтесь цією філософією навіть в найскладніший період, навіть тоді, коли ви переживаєте втрату близької людини, вона також працює. Вона не полегшує вам життя, насправді, вам менше не стає, да, менше болі від цього, але вона дає якесь бачення майбутнього, да, і ти хоча б можеш щось робити, щоб було краще. Далі, <clears throat> четвертий інсайт – це неймовірний інсайт, який відкрив переді мною просто великі можливості. Це те, що дозволяти собі треба більше, і треба, і можна дозволяти собі більше. Що як мало ми собі в житті дозволяємо. Ви знаєте, я коли це зрозуміла, я була на одному з тренінгів у одної психологині Влади Євсєєвої, і от в неї я купила книгу, яка називається «Щоденник дозволів». І для мене він просто перевернув мій світогляд і відкрив для мене дуже багато дверів, тому що він розповідає про те, ця книга про те, що треба собі дозволяти, що ми можемо ламати будь-яку перепону, дозволяючи собі будь-який вихід, да? Дозволяючи собі зробити помилку, дозволяючи піти в масштабування. Ми все можемо собі дозволити. І коли я почала це транслювати в своєму блозі, говорити про це своїм підписникам, як багато почали відгукуватися і казати, що а я дійсно собі мало дозволяю, а я дійсно боюсь. Да? Наприклад, навіть нещодавно був випадок, коли дівчинка мені пише, що я розіслала резюме, да, і є така фірма, куди б я дуже хотіла потрапити і там, да, влаштуватися на роботу, але я настільки боюся, ну, що це така фірма, що я навіть туди не подаю резюме.
Ви уявляєте, як це, здавалось би, абсурдно звучить? Тобто людина собі навіть не дозволяє, да, подати резюме. Звісно, вона не може, ну, да, в глобальному сенсі вплинути на рішення там керівника. Звісно, це залежить там від того, як воно там це резюме да, складено, але все одно вона навіть не дозволяє собі подати резюме, вона не дозволяє собі найкращого. Да? От можна влаштуватися на цю роботу, десь там такий, да, низький рівень, і можна от на цю роботу з високим рівнем. І людина з цих двох варіантів дозволяє собі оцей низький. Ви уявляєте? І оці дозволи, вони насправді, ми настільки обмежені, тому що ми не дозволяємо собі більшого, кращого, ми не дозволяємо собі змінити роботу, да, змінити країну, ту, яку ми хочемо, на краще. Ми привчаємо себе от знаходитися от тут, да, і не дозволяємо собі більше. Я також про це говорила, вже не пам'ятаю, в якому випуску, в одному з попередніх, що да, ми вже дорослі, і ми давно вже не діти, і ми давно вже в тій ролі, коли ми можемо собі забороняти і дозволяти. Але з заборонами в нас набагато все краще, да, забороняти ми собі вміємо, а от саме дозволяти, от з цим у нас проблеми. І з цим треба працювати. Тому дозволяти собі треба більше, кожен раз. І як тільки у вас є якась перепона, якийсь страх, беріть і пишіть собі. Я дозволяю собі проявлятися. От, до речі, перед тим, як я почала активно знайомитися з іншими людьми, ходити по різним тренінгам, да, і от активно про себе заявляти, що я астролог, я психолог, я Анна Скляр, я прописувала собі ці дозволи. Я дозволяла собі бути помітною, я дозволяла собі бути цікавою для інших, я дозволяла собі комусь не подобатись, тому що якось от, да, мені на Ютубі писали погані коментарі, і я сіла і я прописала собі, я дозволяю собі не подобатись іншим людям, я дозволяю іншим людям бути іншими, мати іншу думку. Да? Я дозволяю собі отримати будь-який досвід. І коли ви це прописуєте, Боже, це таке полегшення, обов'язково скористайтесь цією технікою, вона неймовірна, вона така проста, але така дієва. І це був мій четвертий інсайт – дозволяти собі більше. І п'ятий, останній інсайт – це йти у свій страх. Страх, там, де страх, там завжди велика можливість і великий ресурс. І не йти в свій страх – це те, що ми називаємо залишатися в зоні комфорту. І нещодавно я почула таку класну фразу, що не існує зони комфорту. Не існує. Що існує така зона, де ви себе навчили змірятися з вашою, да, от з вашим положенням. Тобто ви ходите на якусь роботу, заробляєте якусь там, да, таку звичайну суму грошей, можете собі дозволити тільки там Не знаю, там, в Буковель кудись, да, поїхати, хоча зараз навіть в Буковель це треба, знаєте, також гроші, да, але там навіть дозволяєте собі, раніше дозволяли собі в Бердянськ, да, поїхати відпочивати раз на рік з дітьми. І як тільки ви хочете щось зробити більше, це ж треба переступити, да, у цю зону комфорту. Тому що всі ваші цілі, всі ваші бажання, вони всі знаходяться за межею зони комфорту. І для того, щоб їх досягати, вам треба виходити з зони комфорту. А вийти в зону комфорту – це, знаєте, равнозначно, що йти в страх. От зона комфорту, да, отут комфорт, а тут вже зона страху. І зробити оцей перехід дуже-дуже страшно. От, але все, що ви хочете, все, про що ви мрієте, це все за зоною вашого комфорту. І зони комфорту не існує. Існує зона терпіння, зона смиріння, коли я себе вмовляю, що все добре, все непогано, у когось іще гірше. Да? І таким чином ми себе, знаєте, як от, ми себе вговорили просто от якось бути на цьому рівні, тільки щоб не виходити. А всі наші можливості, всі ресурси, весь ріст – це тільки в зоні нашого страху. І я в цьому році навчила просто себе кожен раз, от знаєте як, нещодавно десь давала приклад, да, як навчитися без страху пригати з парашутом. От скажіть, от ви пригнули один раз з парашутом, ви вдруге будете без страху пригати? Да ні. Навіть мені здається, що ті, хто пригав вже мільйон разів, все одно оцей зробити крок, да, з цього там, чого там вони стрибають, літака, все одно є якесь, ну, я не знаю, є якась там, знаєте, щось там серцебиття підвищене. Навіть якщо люди ступали вже мільйон разів, да, робили цей крок. Розумієте, неможливо навчитися стрибати з парашутом без страху. Це завжди буде. Просто ти вже розумієш, да, в тебе вже є ця навичка, і ти це робиш швидше. Тому як боротися зі страхом? Просто йти і просто робити цей крок і не зважати на свій страх. Страхом не можна домовитись насправді. Це як з терористом, да? З ним не можна домовлятися. Треба просто діяти і йти. Тому я дуже багато разів в цьому році йшла в свій страх і, повірте, жодного разу не пожалкувала. Чого і вам бажаю. І так, отакі були мої інсайти 2023 року. Давайте ще раз їх проговорю. Перший – це люди, це завжди великий ресурс. Друге, вибачити можна і треба все. Батьків треба пробачати і вибачатись перед ними. Третє, моя філософія «немає проблем, є задачі» працює в найскладніші часи. Я це пройшла, і ця філософія мене витягнула. Четверте, дозволяти собі можна і треба все і більше. Як мало ми собі дозволяємо. І останнє – це там, де страх, там великий ріст, масштаб і ресурс.
Виходимо з зони комфорту і йдемо в свій страх. І там великі-великі можливості. Отакі 5 моїх інсайтів. Напишіть, будь ласка, обов'язково мені в коментарях, що вам відгукнулося, який інсайт ви берете з собою, який будете втілювати в ваше життя, чи корисно вам було це відео. Завжди дуже з таким захопленням і інтересом читаю ваші коментарі. Тому дякую вам за увагу, обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не з нами. І до зустрічі у нових випусків.